Всі дивилися серіал «Слугу народу», але вже всі забули, що відбувалося в цьому серіалі. Давайте порівняємо події, які відбуваються зараз в Україні.
Страна подняла голову и уверенно смотрела в космос.
Україна повернулася до елітного клубу космічних держав і запустила цього тижня власний супутник на ім'я Січ два тридцять.
Good afternoon. Здрасте.
Здравствуйте.
А что вы тут делаете?
То, что мэр не доделал, то и делаю. Участок здесь аварийный, каждый вечер кого-то забивают. А самое главное, стоит-то копейки.
Ну, потому и без толку, что чиновникам украсть нечего.
На Полтавщині вперше в Україні пішохідні переходи почали обладнувати невеличкими ліхтарями, які приклеюють просто до асфальту. Удень прилади майже непомітно, а вночі ліхтарі починають миготіти, тим самим завчасно попереджають водіїв про пішохідний перехід.
Сегодня в стране случился настоящий коллапс из-за того, что не работал мобильный оператор «Телеком».
Вот что бывает, когда один небезызвестный олигарх становится монополистом мобильной связи.
Великий збій Київстару стався вісім днів тому. Тоді внаслідок хакерської атаки всі користувачі мережі на два дні залишилися без зв'язку.
Керівництво компанії «Енерджі» творить справжнє беззаконня. Вибачте, сьогодні лівий берег Києва було повністю знеструмлено. Досі без енергії залишаються мільйони людей.
Екстрені вимкнення світла найімовірніше триватимуть не одну добу. Укренерго попередило українців.
Знімок з супутника оприлюднили в НАСА. На ньому можна помітити, що майже вся територія нашої країни поринула у темряву.
Значит так, внесешь законопроект о запрете русского языка. Месседж. Той, хто спілкується на мові окупанта, не може називати себе українцем.
А ты предложишь сделать русский язык вторым государственным.
Верховна Рада України ухвалила закон про мову. За проголосували двісті сімдесят вісім депутатів. За всім у залі парламенту стежила наша Маша Васильєва. Вона з нами на прямому зв'язку.
Я вимагаю негайно введення надзвичайного стану в Україні, запровадження комендантської години та арешти провокаторів.
Ставлю на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону України реєстраційний номер сімдесят один нуль вісім про затвердження Указу Президента України про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України.
Депутат Керецьківської територіальної громади на Закарпатті підірвав гранати на сесії, бо між депутатами виникали конфлікти.
А які ж події будуть далі, якщо вірити цьому серіалу?
Всіх трьох в карцер!
п'ятдесят сім гірників, з ними досі немає зв'язку. За даними королівських М Н С, на шахті стався вибух метану. Перекриті всі виходи, заблокований доступ повітря.
Банк України випустив до обігу нову банкноту номіналом три гривні. На купюрі розміщений портрет колишнього президента України Василя Голобородька.
Меня интересует один вопрос. Чей ты? Кто оплачивает эту литургию?
Василий Петрович, это наша с вами Родина. двадцать восемь великих, могучих, независимых государств.
Екстрена новина. Нацрада з питань теле- і радіомовлення позбавила ліцензії одіозний канал «Меркурій».